По змаганнях ми говорили з Катєю Климюк, і ми вирішили, що це не так і погано, але ви, ти після змагань сказала, що, власне, не такий результат, як хотілося.
Ну, мені, якщо чесно, не дуже тут сподобалася організація змагань, того, що ніхто не казав, хто за ким стрибає. Коли почалися змагання, нам навіть не надали список, хто за ким стрибає. Дівчата почали гукати організаторів змагань, тільки потім вони підійшли і показали, хто там за ким стрибає. Але листочка ми не мали, води ми не мали, і якось це не дуже було зручно через це. Так, були проблеми, затримували спробу дівчат, і початок змагань затримали десь хвилин на п'ятнадцять, а це досить, ну, багато.
Але в цілому, по сектору, по доріжці, по самовідчуттям. Ну, тобто це організаційні моменти, зрозуміло, що вони збивають, але є там ще якась частинка, яка заготовлена і яку ніщо не зіб'є.
Е, так, але мені сьогодні було ну дуже важко. У мене був минулий старт десь десять днів тому назад. І я там з першої спроби нормально вже в стрибок попадала, в розбіг попадала, а тут з першої спроби я не попадала в розбіг, у розминці я жодного разу не попала на планку. Я дуже багато піднесла. Доріжка ця мені, мабуть, взагалі не пасує, вона якась дуже жорстка. І коли були потрапляння на планку, із планки було багато води та бризів, мабуть, вони б могли це прибрати, щоб ну, такого не має бути взагалі.
І змагання далі, що далі по плану?
Далі я маю змагання у Німеччині через десять днів. Там будуть стрибки, але це буде вже не бронзова ліга, це буде челенджер. Але мені потрібно набрати п'ять непоганих стартів, щоб мати гарну позицію у рейтингу, щоб відібратися <laughs> на якісь можливі змагання.
Власне, цей рейтинг минулого року зіграв якраз проти.
Так, це був, мені було дуже прикро, прикро через те, що не проводили чемпіонат України. Мені буквально там три очки не вистачило до потрапляння на чемпіонат Європи. Брали, здається, двадцять чотири дівчинки, а я була двадцять п'ята, здається.
А ви зараз живете, тренуєтесь у Німеччині?
Так, це дуже важко, бо мені здавалося раніше, що я жила в такому досить, як сказати, не... Ну, я не хочу образити своє рідне місто, але мені здавалося, що воно не таке класне, не таке розвинуте. Але коли я зараз приїхала в Німеччину, я думаю, о господи, та я жила там як <laughs> у кращих казках і фільмах. Тобто мене, мені здається, навіть були там кращі умови для тренувань, ніж я маю зараз. Хоча я маю гарний стадіон, і де зараз я тренуюсь. Але мої рідні бабуся, дідусь, моя тітка всі лишилися в Нікополі. І в них там дуже непроста ситуація, в них там обстріли кожен день, зараз майже немає води, і я постійно їм дзвоню, і вони вже погано це переносять, а я ще гірше, бо читаю кожні п'ятнадцять хвилин оновлюю новини про своє місто, і це дуже тяжко.